Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 240 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. У нас завдання: знайдіть значення виразу. Так, перше. B квадрат мінус 4b, якщо в першому випадку b дорівнює мінус 2. Добре, що для цього треба зробити? Треба замість b підставити мінус 2. Якщо у нас b квадрат, а ми підставляємо мінус 2, то пишемо мінус 2 у квадраті. Мінус 4 помножити. І знову у нас таки b, і знову підставляємо мінус 2. Дорівнює. Мінус 2 у квадраті це буде 4. Мінус на мінус дає плюс, це 4 помножити на 2 – 8, плюс 8. Дорівнює 12. Все. Перше виконали. Тепер підставляємо 0,5. Так само записуємо b квадрат умову мінус 4b дорівнює і підставляємо 0,5. 0,5 у квадраті мінус 4 помножити на 0,5. Прекрасно. Дорівнює 0,5 у квадраті. 5 на 5 – 25. Два знака відокремлюємо, тобто 0,25 буде мінус 4 помножити на 0,5. Знову ж таки 4 на 5 – 20. Один знак відокремлюємо, це буде просто 2. Прекрасно. Дорівнює. Від меншого віднімаємо більше, значить в результаті буде мінус, так? І 2 мінус 0,25 це буде 1,75. Прекрасно. Перше виконали. Переходимо до другого. У другому у нас уже дві змінні, так? Х квадрат мінус y квадрат дорівнює. І у нас у першій умові відомо, що х дорівнює 5, y дорівнює мінус 3. Тому замість х підставляємо 5 і замість y мінус 3. Якщо у нас х квадрат, то у нас буде 5 у квадраті мінус замість y мінус 3, також у квадраті. Дорівнює 5 у квадраті, це буде 25, мінус мінус 3 у квадраті. Пам'ятаємо, що якщо парний степінь, то у нас буде додатнє число. Це буде 9. Дорівнює. Ну і 25 мінус 9 це буде 16. Відповідь, так? І друга умова, якщо х дорівнює 0,1, y дорівнює 0,2. Прекрасно. Записуємо умову х квадрат мінус y квадрат дорівнює. Замість х 0,1 у квадраті мінус замість y 0,2 у квадраті. Рахуємо. 0,1 у квадраті це буде 0,1 мінус 0,2 у квадраті, 2 на 2 – 4, це буде 0,4. Бачимо, що від меншого віднімаємо більше, тому буде мінус, так? 4 мінус 1 буде 3, тобто 0,3. Це і буде відповідь. Дякую за увагу.